Стука морозець віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята, прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, потягайтесь, посміхайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Доброго ранку, мої любі малята! Ви, напевно, знаєте, що зараз пора року зима. Тож давайте пригадаємо назву першого місяця зими. Так, це грудень. А чим багата зима? Так, святами. І сьогодні ми з вами дізнаємось про те, як у нас на Україні зустрічають Різдво Христове та Новий рік.
Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, а ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Здогадалися? Та це ж ялинка. Але вона непроста. А на яке свято ми прикрашаємо ось так ялинку кульками та вогниками? Вірно, на свято Нового року або Різдво Христове. Отже, ця ялинка новорічна або різдвяна. Давайте ми з вами трішки розповімо про ялинку. Яка вона? Ялинка за кольором яка? Вірно, зелена. А якщо на ній є колючки, то яка вона? Так, колюча. Якщо ялинка росте в лісі, то яка вона? Так, лісова. Ця ялинка низька, тоді ця яка? Вірно, висока. А якщо ми прикрашаємо ялинку на свято, то яка вона? Так, святкова. Ялиночці дуже сподобалося те, як ви її описали. А знаєте, чому вона до нас завітала? Тому що скоро Новий рік та Різдво Христове. Зазвичай люди наперед готуються до цих свят. Вони прибирають свої домівки, прикрашають ялинку та готують святкову вечерю. То що роблять люди? Прибирають, прикрашають та готують.
А давайте ми трішки розповімо про те, як ми будемо святкувати Новий рік та Різдво. Уважно роздивіться картинку та скажіть, що ми будемо робити. Вірно, ми будемо танцювати біля ялинки. А ще що можна біля ялинки робити? Співати пісень. А що ми знайдемо під ялинкою? Вірно, ми знайдемо новорічні та різдвяні подарунки. Що ще ми будемо робити на свята? Вірно, їсти святкову вечерю. Куди ми будемо ходити на Різдво? Вірно, колядувати. Отже, на свята ми будемо танцювати, співати, їсти святкову вечерю, а також ходити колядувати і отримувати подарунки. А ще, малятка, ми будемо вітати близьких та рідних з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажайте своїм рідним щастя, здоров'я та миру в новому році.
Ну що ж, малята, ось підійшло до кінця наше заняття. То давайте згадаємо свята. Давайте. Які ж свята ви знаєте? Так, це Різдво Христове, Новий рік. А яка за кольором ялинка? Правильно, зелена. А якщо на ній колючки, то яка вона? Так, колюча. А якщо ялинка росте в лісі, то яка вона? Правильно, лісова. Молодці, малята! Тож я вам бажаю на всіх святах мирного неба і веселого настрою. До побачення, малята!